За втілення бажань треба платити. В київській мерії взялися за вбиральні. Перепис всіх громадських туалетів в найближчих планах. А от платню ще до того вирішили підвищити. Тепер вона стартуватиме з чотирьох гривень. Це мінімум на гривню дорожче, ніж сьогодні. За що саме кияни і туристи платитимуть ці гроші, досліджувала Олександра Мітіна.
Десять вбиралень на мільйон містян. Громадських туалетів в українській столиці найменше в Європі.
З восьми з половиною десятків офіційних туалетів у столиці третина не працює. Так як оцей, який знаходиться зовсім поруч зі столичною Бессарабкою. Щоправда, попри закладені цеглою стіни, вже зрозуміло, що неофіційний туалет люди зробили поруч.
Багато кущів кругом.
Радник К М Д А Василь Яструбінський замість відкривати нові туалети хоче порахувати старі. Мерія перепише всі вбиральні, і громадські, і приватні, і встановить обов'язкову тарифну сітку.
Від гривень чотирьох це мінімальна ціна. Ну, верхня планка може бути в разів два, а то й більше вище.
Чоловіки ліворуч, жінки праворуч. Обладнаний латинськими літерами туалет на Хрещатику явно претендує на елітну категорію.
А це такий головний туалет у Києві?
Один з головних.
За три гривні клієнт отримує необмежений доступ до туалетного паперу, але лише на вході.
Туалетного папіру у кабінках немає, тобто один тут.
Туалетний папір тут.
Екскурсію для Т С Н проводить начальниця відділу комунального підприємства «Київфонд». Під його опікою зараз двадцять п'ять туалетів. Рік тому їх було на десять більше.
Десять громадських вбиралень перебуває у рейдерському захопленні.
Як це, коли рейдери захопили туалет? Бачимо в підземному переході на площі Льва Толстого. Гроші тут збирає невідома фірма, з якою судяться чиновники. Води немає, її відімкнули за несплату. Журналістам тут не раді.
Так.
А ну,
Сейчас дам, ладно.
А ви тут на яких підставах взагалі знаходитесь? Ви тут що робите? Скажіть, хто ви така?
Поки чиновники лише збираються рахувати туалети, користувачі мережі вже намалювали цілу мапу із п'ятьма сотнями вбиралень Києва. Майже всі вони приватні, знаходяться здебільшого у ресторанах. Іконки різняться залежно від рівня комфорту, біля кожної корисні поради, як проскочити охорону і дістатися до кімнати з унітазом. Жителям французького Марселя такі хитрощі ні до чого. Туалетів тут удосталь. Здебільшого безкоштовних, платні коштують п'ятдесят центів. Усі вони автоматичні. Це означає, що унітази підлога миються після кожного клієнта.
Мені здається, що краще заплатити і піти в чистий туалет, ніж мати безкоштовний туалет, який не завжди буває чистим.
Відверто хочу сказати, це світовий рівень.
Європейський туалет на Михайлівській площі з'явився у травні.
Ви бачите, навіть на мій зріст.
Першим до нього завітав мер і застряг, бо не знайшов кнопки «Вихід».
А як відчиняється?
Коли двері нарешті відчинились, задоволений Кличко розхвалив європейські зручності.
Ого!
І запланував встановити у Києві ще двадцять таких само.
Сервис платный.
Сколько?
Стоит одна гривна.
Вообще, это бесплатно. Бесплатно.
Это бесплатный.
Три місяці по тому нових зелених будиночків у столиці не з'явилося. Змінилися лише цифри на старому. Туалет, який відкрив мер, сьогодні найдорожчий в столиці. За три місяці його вартість зросла вп'ятеро. Тепер це вже п'ять гривень. Тарифи на решту вбиралень у К М Д А збираються підвищити вже цього року. Олександра Мітіна, Ігор Ткач, Роман Сукач, Т С Н, один плюс один.